Прийшов! І не треба за ним бігати, шукати, приходить сам. Я вже чесно думала, що він пішов до лісу. Та, бо вже його пару днів не було, а ні, приходив, стає в двері. Дивіться, там в нього ціла поляна накрита, а він став у дверях і просить щось смачніше. Кукурузу розсипав, бешкетник, так? Що тобі дати? От що тобі дати? Роги в хату мішають зайти. Ти не зайдеш до мене в гості. Не зайдеш. Хороший. Ну, дійсно благородний. Як стоїть, яка осанка, як дивиться, як слухає. Розумний. Розумний, Боря, розумний. <laughs> Я з нього не можу, він такий кумедний. Слюнки течуть. І як йому нічого не винести? От я вже не знаю, банана дам. Огірки не хоче. Да? Чи будеш огірок? Не буде й огірок. Отам лежать, не цікаво їсти. На. Банан. Це аж по бороді тече, слюня. Ну як так можна їсти смачно? Я ще купила банани, ні одного не з'їла. <laughs> Напевно, і не з'їм. Ну йому нічого не шкода. Да? Борь, ще? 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 Ой, як просить, як мала дитина, ну я не можу.